Друга частина по, про готовність часника до викопки. Так, друзі, дивіться, така ситуація на стрілці, сорт Ірен. Уже місцями вона лопає, а вона тільки он випрямилась. Тому якби це признак, що пора вже викопувати наш часничок. Але дивіться, це коли ми залишили стрілку. Коли ми стрілку залишаємо, у нас все соки, все, вся робота в часнику направлена на репродуктивні органи. Інше діло, коли ми стрілку зламали, це той самий часник, просто тут для експерименту виломалась стрілка. До речі, хто казав, що осот відійде за п'ять днів, він кропився чотирнадцятого червня, сьогодні у нас сьоме липня, і ми спокійно собі можемо працювати з такими бур'янами. Ось подивіться його стан. Він принишк і далі немає росту. Ми собі спокійно практично чисте поле маємо. Е, вернемось. Значить, якщо ми стрілку зламали, відповідно процеси дозрівання в нас йдуть трошки по-іншому. Чесничок наш дозріває швидше. Ось наглядно видно, що цей зеленіший, цей вже жовтіший. Але по листю так собі орієнтація. Можна орієнтуватися по головці. Дивіться, такий цікавий момент, сорт Ірен. Підписник мене питає, ну, підписник і покупець, партнер, як будеш копати свій часник? Та кажу, буду пробувати там стрілочною лапою чи скобою, чим вийде. Каже, бо я собі буду видьоргувати. Каже, це як? Да каже, я стрілку виломував і частина часника видьоргувалась. Каже, я аж почав переживати. Думаю, цікаво, зайшов на своє поле. Думаю, попробую. Беру, не йде, не йде. Якийсь, дай пішов. Якийсь, дай пішов. Якийсь, дай пішов. Ну, коротше, такий цікавий момент. Значить, дивіться. Ось ми вирвали і бачимо, верхня лусочка вже відстає. Це дуже важливо. Ось він уже навіть сухий відносно... Боже, який гарячий. Сухий відносно в землі. Значить, це вже признак його копати. Хоча, якби стебла, ще в нас є один, два, три, чотири, п'ять листків. А там в теорії, в принципі, має залишитися там два-три листка. Тобто це вже пора копати. Завтра я запускаю вже повністю процес викопки часника. Першу репродукцію з однозубки вже почав копати. Але її ми залишимо на потім, тому що ми її не садили. А цей чесничок ми садили і нам потрібно його викопати. Процес копання постараюсь по можливості завтра показати. Начну підкопку прополочними стрілочними лапами, а там уже побачу, як воно піде. Земля тверда, хоча, ну, чесничок місцями витягується, місцями ні, ну витягується, але без фанатизму тут краще лишній раз не тягнути, щоб не обломати стебло.
Такі справи на сьогодні по Ірен. По Любаші, я думаю, ситуація аналогічна, хоча я бачу, Ірен трошки раніше достигає. Ну, плюс-мінус ті самі сроки. Зараз глянемо на повітряну на Любаші. По Любаші у нас е, приблизно така сама ситуація. Вже стрілка випрям, випрямлюється, але ще лопнутої якби такої не видно. Но тим не менше, вже якби пора її викопувати. Ну, вона, понятно, вона так не витягується. Любаша сидить в землі дуже крепко. Ось дивіться, чесничок стрілкою і головка, ну, тут п'ять-шість сантиметрів. Ну, не весь такий, звичайно, але є такий. До речі, тут цікавий експеримент, подивимося, тому підписуйтесь, залишайтесь на цьому каналі. Посадив три рядочки, це ложний зубок. Тобто плоский зубок Любаші, який, ми, який є в головках, ми його посадили, і з нього росте, ну, от така четвірочка, в принципі, з нього виростає. Ну, сильно так великого результату немає, але навіть поїсти чи десь маркет завести на посадку. Я не знаю, як він підходить, експериментувати з ним не буду, ну от гляньте, теж по Любаші. От верхній шар уже активно лущиться, і у нас чотири листочка. Ну, це явно пора копати, тим більше зараз стоїть така спека. Ну, у нас, по крайній мірі. О, дивіться, його можна повиривати повністю. Я думаю, з підкопкою культиваторної лапи у нас проблем взагалі не буде. Стоїть така спека, що він дозріває не по днях, а по часах. Шкода тільки, що з завтрашнього дня, понеділок, передають якісь опади. Ну, будемо підстраюватися під погоду. Я думаю, якщо спека стоїть, вона там зранку, навіть якщо піде дощ, то до вечора вже воно просохне. Ну, але будемо починати цю кампанію. Тут поряд Ірен. Блін, який же він, теж четвірочка. Якби ми, яка п'ятірочка, якби ми стрілку забрали, то тут була б ціла шестірка. Гляньте, яке стебло. Ну, цей чесник не перестає мене дивувати. Потенціал у нього просто колосальний. Це при тому, що я ну, тут сильно взагалі за ним, за ним не доглядаю. Тому що вносилось багато гербіцидів, ну, але результат, як бачите, того вартий. В принципі, ось, десь тут пропустилось, трошки не внеслось. Але в цілому все чистенько, все гарненько. Я задоволений, плюс-мінус, наскільки це може бути. Тому таке відео, надіюсь, воно вам дуже допомогло. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим каналом. Буде дуже багато потім інформації по зберіганню, по як там вмістити весь цей урожай, бо не тільки виростить, а знаю по собі проблему його зберегти, нормально переробити і все це десь вмістить. Тому дякую всім за увагу, за підписку. Всім бажаю, як завжди, миру, злагоди, добра, здоров'я. І до зустрічі в наступних відео.